Друзі, привіт! Пропоную вам меню при гастриті, виразці шлунку та 12 палої кишки. Використовуємо ми його не під час загострення, тобто перші 12 днів лікування, а далі, коли потрібна підтримуюча дієта. І перша страва – це гарбузова каша. Готується вона з додаванням невеликої кількості нежирного молока, рису та родзинок і підсушений хліб. Це смачна поживна страва, яку можна їсти як на сніданок, так і на вечерю. Наступна страва – вівсяний овочевий суп. Я використовую вівсянку тривалого приготування. До супу підсушую вчорашній батон і зверху викладаю відварену яловичину. Ну і на десерт хурма або корольок, м'якенький, дуже спілий, і їм його без шкурки. Далі йде рис з сухофруктами. Окремо відварюю рис, я люблю круглий. Сухофрукти заливаю кип'ятком і відварюю їх в невеликій кількості молока з водою, а потім все змішую і ще доварюю хвилин 5-10. Виходить смачно і корисно. А це мій улюблений сніданок. Паровий омлет з двох яєць, 1/3 авокадо, трошки підсолюю, лаваш, трохи змазую крем-сиром, викладаю відварену яловичину і маленький кусочок сиру нежирного. І на сухій сковорідці підсушуємо, не зажарюємо, а підсушуємо. Дуже смачно. На полудник сирна запіканка з курагою і чорносливом і фруктовий кисіль. Смачно і корисно. На обід суп-пюре з цвітної капусти, овочевий, трохи додала вершків, підсушений хліб і на десерт безе, запечені білки, збиті білки з цукром. На вечерю відварена гречка, телятина тушкована і відварений буряк з чорносливом. Ще один варіант вечері. Запечена картопля, без шкурки буду їсти, буряк з чорносливом і тушкований кролик з морквою, трохи додавала сметану при тушкуванні. Дієтичний олів'є. Відварена картопля, морква, яловичина і 2 яйця, заправлений сметаною і трохи підсолений. Смачно і корисно. Ліниві вареники з сиром, додаю трохи сметани. Запечені яблуки щоденно є в моєму раціоні. Друзі, я вам бажаю здоров'я. Якщо вам сподобалося відео такого формату, напишіть, я буду знімати далі.